Перейменувати копійку на шаг. Таке звернення до парламенту прийняла Рівненська обласна рада на сесії 26 вересня. За словами істориків, шаг походить ще з середини 16 століття та має європейське коріння.
Це були монети Польщі, які ходили на території Речі Посполитої, куди входила на той час територія України, і, відповідно, вона змінена від польської шеляг була, перейшла в українське краще вимову шаг і таким чином проіснувала.
За часів Української Народної Республіки шаг був дрібною розмінною монетою.
Шага була з 18 по 20. Українська Народна Республіка проіснувала в цей період, і це була монетна система якраз Української Народної Республіки. Отут можна навіть побачити, от гроші УНР пишуть, є гривні, так, 100 гривень і 250, були на рівні ходили і гривні, і карбованці, і ось тут є шаги теж, які от тоді виготовлялись.
У 1992 році для розмінної монети до гривні пропонували ввести шаг. Однак через сильний вплив комуністичної партії вирішили залишити копійку, звичну з радянських часів назву.
Коли стала Україна незалежною і вводилася гривня, в той час мали ввестися і шаг. Але депутати Верховної Ради на той час ще не були готові до шагу. Вони погодилися замінити рублі на гривню, але от копійку поміняти на шаг вони не схотіли, хоча це було логічним. І зараз якраз в декомунізації, дерадянізації, дерусифікації, деколонізації цей процес добре, щоб стався, і ми відмінили копійку, і в нас був би український шаг.
Автор звернення до парламенту, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначає, перейменування копійки на шаг є важливим кроком у відновленні історичної та національної ідентичності України.
Саме копійка, копійка – це є русизм, це є наслідок імперського минулого. Тому ми підтримуємо позицію Національного банку і звернулися, щоб перейменувати копійка на шаг. Ми сподіваємося, що парламент прийме зміни до законодавства і Україна позбудеться цього імперського минулого, тому що на сьогодні копійка залишилася в таких недокраїнах, як Росія, Білорусія і сателітах Росії.
Остаточне рішення про зміну назви розмінної монети ухвалюватиме парламент. У разі ухвалення Верховною Радою України відповідних законів Національний банк перейде до карбування та введення в обіг українських розмінних монет, номінованих у шагах. Водночас Національний банк не планує вилучати з грошового обігу монети, номіновані в копійках, та обмінювати їх на шаги. Монети перебуватимуть в обігу паралельно. Громадянам не потрібно буде вживати додаткових заходів для їх обміну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.